Міліціонеру 32 роки, нещодавно отримав звання капітана міліції, займав посаду оперативного чергового. Високий чин не став у заваді перед вимаганням хабара, а саме 5 тисяч гривень захотів від рівнянки.
Вказані кошти працівник міліції вимагав за непритягнення вказаної жінки до кримінальної відповідальності, а також за ненакладення арешту на її майно.
Чоловік довго готувався до отримання неправомірної вигоди, постійно змінював місце та час зустрічі. Врешті зважився на вулиці Мельника біля місцевого кафе.
Капітан міліції під час добового чергування, переодягнувшись у цивільний одяг, залишив місце несення служби, сів у службовий автомобіль і поїхав на вулицю Мельника у Рівному.
Там сів у авто жінки, де й отримав гроші. Вийшов, пересів у своє службове авто, де й був затриманий. Мирно все не пройшло.
Працівниками УСБУ в Рівненській області він був затриманий. Під час затримання був незначний опір, там частково було нанесено тілесні ушкодження одному працівнику Служби безпеки України. Під час пред'явлення посвідчення працівника Служби безпеки та оголошення особі про те, що вона отримала хабар, автомобіль, у якому знаходився заявник, він різко рушив назад та вдарив автомобіль, який використовувався спецпідрозділами УСБУ з метою документування злочинної діяльності.
Зараз міліціонер перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За фактом відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці свого колегу не виправдовують, але кажуть, 5 тисяч гривень призначались не йому.
Дійсно, він не має відношення до таких вирішення питань, оскільки це питання він сприяв якби в поверненні боргу, ну, своєму знайомому.
Вказані дії він вчиняв не сам. Інші посадові особи на даний час продовжують документуватися прокуратури Рівненської області, і підозра щодо них буде висунута пізніше.
У прокуратурі спільників поки не називають, але стосовно капітана міліції клопотатимуть, аби він був відсторонений від роботи і утримувався під вартою. Санкція статті передбачає до 10 років у неволі.